Доброго дня, Україно! Сьогодні будемо випробовувати колісницю як передпосівний обробіток. Так, працювати колісниця буде із трактором John Deere шістдесят шість десять сто п'ятнадцять кінських сил. Принаймні написано так в паспорті. Е, колісниця навісна три метри захват. Вага тона двісті сорок п'ять. Робочі органи не на демпферах. Стоять мертво. Е, є можливість регулювати глибину. Коли, допустимо, ми нею працювали восени, то це колесо нам взагалі було не потрібне, бо вона в принципі не, не могла залізти глибше, ніж два-три сантиметри. Ну, і за її особливості конструкції. В даному випадку, я думаю, що нам колесо буде потрібне. Це якщо ви будете працювати з ем те зе. Якщо ми працюємо з John Deere, то ми можемо виставити определенну глибину, на яку вона буде залазити. І, в принципі, нам опорне колесо не потрібне. Регулюється так само, як на плугові глибина, надзвичайно індивідуально, по п'ять міліметрів. Так, е, прошлу осінь вона у нас відпрацювала приблизно плюс-мінус шістдесят гектарів, можливо шістдесят сімдесят, десь отак. Е, В даний момент, друзі, в нас рихлення з осені, надзвичайно багато зверху решток, навіть е, е, саніка, шлейфова борона в определ-, на определенних полях забивалась. Е, тому е, культиватор у нас двохрядний не піде сто відсотків. Диски ми не розглядаємо взагалі, тому що е, надзвичайно буде багато, вони витягнуть вологи, якої і так вкрай мало. Е, культиватора такого, як нам хочеться, п'ятирядного в нас нема. В нас е, вихід один. Або вертітіл на кроносі, або колісниця. Колісниця буде кращим варіантом.
Тому що вага колісниці тонна двісті, і хоч якщо це John Deere, то взагалі тут швидкість буде неймовірна. Також буде невеликий розход топлива. У Кроноса в нас е, е, сто відсотків усе, у все получиться, адже ми вже ним як предпосівним, як предпосівний обробіток ми проводили, і в нас все вийшло. Але там вага більше, ніж три тони, John Deere Vertitill можливо потягне, але розход палива буде значно більший, це в будь-якому разі. Та і швидкість обробітку колісницею буде значно швидше. Так, тому, друзі, нібито все перевірили, колеса підкачали. Після зими підв'язали обов'язково шланги, тому що може відірвати колесом. Ну, за цим треба слідкувати, скажімо так. Що в нас колеса? Колеса крутяться взагалі без проблем. Після осені нічого не поклинило. Значить, земля не попадає усюди під ущільнення. Ну та що, друзі, вперед, самому цікаво, надзвичайно цікаво. Е, так як, е, повторююся, у восени була надзвичайно велика пилюка після неї, ну адже ґрунт був сухий. Весною повинно бути все по-іншому. Їдемо на поле, на саме грязне поле, на нашу думку, в плані решток. І пробуємо, і робимо висновки для себе. Ну і, звісно, покажемо вам, що з цього вийде. Батько десь іззаді, а ми смалим. Бомба, ракета, John Deere, звісно. Так, друзі, є на нашому шляху ділянка, там, де зібрали люди сою і нічого більше не робили. Самому цікаво, і вам покажу, що робить. Що в нас на полі? Получається, є певна кількість мишій і інші для нас некорисні трави. Так.
Глибина сантиметрів п'ять получається. Батько не витримав, цікаво <laughs> батькові. Ну, потрібна швидкість, друзі. Блін, це просто бомба, блін. Класно, друзі, те, що <clears throat> тут буде набагато більша швидкість, чим звичайними дисками. І за культиватор взагалі нема ніякої мови. Це просто щось, щось із чимсь. Якщо у вас надзвичайно криві поля, як варіант закриття вологи, дуже непоганий. Надзвичайно непоганий. Так, повиривало все, дивіться. Та ну тут просто бомба. І оце ж, якщо дуже глибоко лізтиме, ми будемо глибину виставляти оцим колесом. Та ти що, пан, оце сантиметрів п'ять.
Бомба, да?
Та це вообще. Диви, ідеальне посівне ложе. Диви. Як там міряють професіонали? Хоп, <laughs> пальцями. Сірниковий коробок при, приблизно.
Ну, поїхали далі.
Да, поїхали далі, бо багато ще роботи. Також, друзі, якщо ви використовуєте на М Т З дане колесо, щоб е, зменшити нагрузку на навіску, ви його пускаєте додолу, от знімаєте центральний винт, і ви можете спокійно переміщатися без, е, ну, без великого навантаження на навіску. Супер. Ну, звісно, щоб оцього горба не було, треба просто правильно вести. Та й усе. Блін, просто пух.
Як я й казав, друзі, один із жирнющих плюсів — це взагалі смішний розхід палива. За М Т З я не знаю, він у нас буде, до речі, з М Т З, тому що більше всього, я дивлюся, передпосівний обробіток буде проводитися колісницею. Ну, ми, напевно, зробимо половину площі Джондіром, тоді перечепимося Джондіра на сівалку, а МТЗюком уже будемо доробляти остальне. Ну, щоб не спіша, скажімо так. Бо по-другому поки що не виходить. Так, доїжджаємо до поля. Новий агрегат, друзі, але, на мою думку, з великим майбутнім. Хто б що не казав, критиків багато. І для тих, в кого цього агрегату ніколи не було, або є ті лише здогадки якісь, ті, звісно, критикують по-своєму. Ну, а я ділюся, друзі, не лише думками, а показую вам практику, як воно все виходить насправді, які будуть труднощі, якщо вони будуть, я все покажу. Но от зараз це буде, в принципі, те саме, що і перед самим посівом. Як я й казав, посів планується десь через три неділі, не раніше. Так. Так, так, так. Так. Десь два сантиметри. Два сантиметри. Чуєш, па? Звісно, що не почув. Так, а ну, треба підняти опорне колесо. Ну, підожди. Підніми дужче опорне колесо, а я перекрию кран. Щоб воно взагалі до землі не торкалося. О, давай, давай, давай. Оп, все.
Отак тепер пробуй.
Ну, що воно робить?
Ну воно впиралося, поняв, бува впирається, бува не впирається, треба отак попробувати. два-три сантиметри виходить. А? Мені, мені ти чуєш, па, пройди так, щоб, ну, так як будемо робити, щоб оцього валка не було посередині.
Що вона на цю сторону, на цю сторону?
Отакі рештки, друзі, дивіться. Та бомба, блін. Бомба. А ще пройде певний час, воно цей верхній шар ще підсохне. Сантиметрів чотири, може чотири. чотири до п'яти. Та й що ти скажеш, по?
Бомба. Що?
Я думаю, що лучше буде, чим культиватор однозначно. Ну, та і в нас його і немає такого культиватора, що він по ньому піде, скажімо так.
Чого кидати все?
На одну сторону дужче летить. Е, треба дивитися регулювання.
Ну, я зараз підніму, що воно.
Та в нас же ще ж навіска розбита зверху там.
Та ні.
Що не забиватиметься вона, це сто відсотків. Тому що це вже я провірив. А, ну це батько, щоб... Оця сторона вище, оця вище. Цю треба опустити. Або цю підняти. Газу, щоб скорость була. Вона нормально працює як скорость.
Для Джон Діра аби оце в даний момент аби метрів п'ять. Для М Т З в самий раз, а для Джон Діра аби метрів п'ять. Ну, ці, та падалицю ту чи не падалицю, а бур'яни, які вже будуть на момент перед посівом, їх сто відсотків вона вичеше, вичеше. Гли- З глибиною ми ще пограємося в плані, чи опорне колесо використовувати. Та ми ж можемо просто навіскою зменшити, щоб вона не так залазила. Ще треба на розтяжках зробити, щоб вона мертво стояла, щоб не рухалась вправо-вліво. Фу. Тільки тріщить кукурудза. Для Джоніка малуватий захват. Ти не знаю, капітально. Просто пух. Так, люди, для експерименту зняли два диски, оці, що опорні. Роби горб. Ми дійшли висновку такого, що коли осінню се- е, земля суха, вона більш летюча і більш рівномірно розподіляється. Зараз влажний, влажний ґрунт і вдаряється в диск і робить горб. Зараз зараз батько проїде. Подивимося, що буде. Ну, ми вже придумали, що зробити замість колеса чи замість диска.
Лучше, і ця сторона взагалі нічого, ніякого горба не, не робить. А ця трошки, да? Трошки. Що, граблінку і вперед?
Робитимемо граблінку, да? І там, і там.
Ну, а що, вона буде робити свою роботу.
Воно все розправляло.
Вона розправлятиме. У нас ідея зробити по краях грабліни замість цих. Буквально на дві пружини. Ну, бомба ж. Бомба. Батько міг щось не те нажати, тому що <laughs> не часто він на ньому працює. Ну, а так що? Бур'яни вичісує, вичісує. По сої ми бачили. Рівняти рівняє, рівняє. Глибу не виверта, не виверта. Я ж кажу, воно ще ось підсохне, скажімо так, пройде певний час до посіву. І буде ще краще працювати. Фу. Краще, краще. А буде стояти грабліна, буде вообще пушка. Да, зробимо граблінку. І буде картинка, да? М Т З аж потягне легко її, да? Потягне, та потягне, щоб три метри. А Джон, як ти думаєш, оцей би скільки потяг би метрів?
Ага.
Я думаю, метрів п'ять потяг би.
Оцей хоче.
Да, щоб вона була е, не прицепною, а навісною. Ну, це як варіант. Навіть на суцільній рамі. Е, грузоподйомність навіски чотири з половиною тонни нібито. Допустим, була б вона там дві тонни чи дві з половиною.
Було б бомба.
Ось ще почепимо до М Т З.
Та по-любому почепимо до М Т З, а чо ні? Вона для М Т З, в принципі, робилась.
Ну да. Треба тобі дуже високо піднімати циліндр.
Що?
Ти бачиш, те впирається.
Та то ти ж на всю кнопочку, а я рычажком нажимаю, поняв?
Та от.
Е, Що, собирай запчасті, я трактором поїду, щоб ти не гуцикав.
Та я й сам.
<laughs> Да? Це ж не на М Т З, каже, да? Рычажком, па, оцим, опусти униз. О, а тепер важелем оцим раз угору. Тяни, тяни.
Та то ж кнопку раз нажав.
<laughs> Так ти ж ним виставиш, а тоді кнопками нажимай, воно не буде.
Підожди, оцим ось виставити.
Та ні, папа, то скільки, скільки опускається вниз, то нижній порог, поняв? А оцим отак ось раз. І тепер можеш кнопками, ну воно буде завжди на таку висоту піднімати.
Ага.
Поняв? А то наскільки вниз воно.
Та де ж на таку висоту? Це опускати буде наскільки.
А, ну, може, я й ошибся. Всім людям. Я поняв, поняв. Всі люди можуть помилятися. Це природньо. Та й що, друзі, е, в принципі, ви все бачили на власні очі, як воно працює. Ну, взагалі, без рожевих окуляр, які були нюанси. Скажімо так, є нюанси, ми з ними справимось. І буде вона робити просто красоту. Бо інакше й бути не може. Для кого це, допустим, там, як є любителі, там піарять, не піарять. Кому цікаво, як працює, приїжджайте до нас, там номер телефону. Поїдемо на поле, подивитись на власні очі та й взагалі на сам агрегат. Звісно, кому цікаво. А кому нема що сказати, аби написати якусь гадость, то лучше не пишіть. <laughs> А то так. Все, друзі, всім пока, на зв'язку.